Том, скажи, будь ласка, все ж таки, чому ти не приїхала на поховання?
Скажу, я розмовляла з Макса мамою тоді, і вона мені запевнила, що буде, по-перше, гроб закритий. Чомусь вона мені тоді сказала, що типу, сенс вам їхати, якщо буде закритий, і потім буде кремація. Тобто не буде поховання, буде кремація, і у них був такий план. І потім, коли я Артему це сказала, ну, ми дуже підняли всіх, щоб він поїхав. Армія його відпускала звідси. Но з України нам подзвонили і сказали, що не факт, навіть Зеленський не зможе допомогти, якщо він перетне кордон, що його заберуть і все, і мають право на це. Але коли почалася війна, він виїжджав, коли йому було 17. Тому в мене теж є питання до президента, а що нам робити, як це подвійне громадянство?
Все ж таки, коли, можливо, ти собі поставила цю дату чи якийсь дедлайн, коли ти все ж таки зможеш приїхати в Україну на могилу до Макса? Ким все ж таки?
Обов'язково. Це ми вже, це, ну, я не хочу називати, ну, це літом, цього літа, це у липні, мабуть.
Мгм. Тобто ти хочеш приїхати поки що тільки з Машею, з донькою, правильно?
Ну, Артем не зможе приїхати поки що.